Джурків знову підтвердив славу села із найбільшою кількістю довгожителів. Кілька років поспіль у населеному пункті вітали столітніх ювілярів. На початку лютого саме стільки виповнилося Ганні Павлівні Андрейчук. Привітати іменинницю приїхали представники влади та журналісти нашого телеканалу. Детальніше у сюжеті.
Росте явір над водою, водою похилився. На козака пригодонька, козак зажурився.
Ганна Павлівна Андрейчук народилася та все життя прожила у Джуркові. Дітей не мала, однак багато разів була хресною мамою для малечі родини. У своїх сто років почуває себе доволі непогано. Каже, що життя було для неї, хоч і не поблажливим, але щасливим.
Роки великі, а щось перейшли, ще не знаю. Було і так, і було і так. Було добре, і було біда. Ну, але якось так мені підійшло, що довго мама мої померли, молоді, нас три дівчині лишилося малих. Ну, сестра найстарша мала дев'ять рік, моя мала вісім, а сестра молодша мала два. Так ми з мамою жили, так ми жили, жили, і, ну і так крутили, так було рожно. Було і так, було, бо знаєш, діти всі полишили, сестра на, старша сестра давала нам у триманні. Ну і так далі, і так далі, і так далі. І так все перейшло.
Насправді сторічний ювілей – це чи не найбільше свято для родини. Ганну Павлівну на зиму щороку забирає до себе племінник. Цьогоріч на свято зібралося чимало рідних. Всі вони зичили бабусі ще багато довгих років.
Маю свою хату, маю все, але я вже другу зиму її беру до себе, розумієте.
Зиму беремо, тому що зимою холодно.
Газу немає, дрова, дрова не топить, а так в мене газ сюди, туди. Вже. І так треба бабу підтримувати.
А родина є в неї, крім вас?
Немає нікого.
У неї не було дітей?
Ні, не було.
Людина всю життя працювала, вона прожила в селі, без міста в місті, так скільки не проживеш, як в селі. Здорові продукти і все. Ну, ще сказати, дяку, дякувати Богові, родина у нас така. У нас баба жила до ста років.
Не оминули увагою ювілеї представники влади. Сільський голова та заступник голови райдержадміністрації Любов Михайлишин привітали ювілярку. А остання передала ще й вітання від очільників Коломийщини та президента України.
При тому, що в нашому районі дійсно з року в рік збільшується кількість таких людей, довгожителів, які доживають до такого ювілею, тим не менше, якраз така категорія довгожителів потребує особливої уваги. Ми якраз сьогодні є в обійсті Василя Федоровича Прусака, де ми сьогодні вітаємо столітню Ганну Павлівну Андрейчук. Вони, як родина, допомагають, оскільки Ганна Павлівна є одинока.
Е, Я думаю, що їй надзвичайно важлива увага і навіть добре слово, сказане у такий ювілей. При тому, що вона нічим не обділена, тому що родина за неї піклується, дбає.
Загалом минулий тиждень був багатим на столітні ювілеї. Такі ж дні народження, окрім Ганни Павлівни Андрейчук, відзначили ще й у Матеївцях та у Горниках. З Джуркова Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».